Всім привіт! Сьогодні на огляді буде два альбома для зберігання холдерів на шістдесят комірок та на дванадцять комірок. Зараз буде детальний огляд, зробимо заміри та покажемо, як вставляти холдери в ці альбоми. Продовжимо огляд вже з цього ракурсу. Зверніть увагу, альбоми мають написи. На великому альбомі напис є і на англійській мові, і китайський іерогліф. На меншому тільки китайський іерогліф. На зворотньому шляху, на зворотньому боці тут є тиснення. На цьому альбомі нема нічого. Зверніть увагу, візуально цей альбом в разів в три менше. На дванадцять комірок, цей альбом на шістдесят комірок. Давайте зробимо заміри. Ширина альбому сім з половиною сантиметрів, довжина дванадцять сантиметрів. Більший альбом має ширину чотирнадцять сантиметрів, а довжину вісімнадцять сантиметрів. Менший альбом на дванадцять комірок. Вставляються холдери зсередини. Є додатковий отвір для зручного діставання холдера саме з силіконових цих комірок. В більшому альбомі десять сторінок по шість комірок на кожному листі. Зверніть увагу, матеріал силікон, гарно гнеться, не ламається. Також, якщо наповниться, альбом має властивість розширення, як і в всіх професійних альбомах. Бачите, отак, якщо наповнювати його, то він буде розширюватися, обкладинка. Ось так це буде виглядати. Тому в цьому питань не буде. Холдер вставляється зсередини. Холдер п'ятдесят на п'ятдесят стандартні, є холдери самоклеючі, є холдери на степлері. Різниці в них в розмірі нема, вони йдуть п'ятдесят на п'ятдесят. Розмір комірки п'ятдесят два на п'ятдесят два, щоб зручно було вставляти саме такі холдери. Зсередини віконце вставляємо. Дивіться, якщо в самий низ спустити, видно, що є досить місця для зручного вставляння. Вставляється холдер таким чином і до-, долазить аж до самого кінця. В віконцю з'являється цей холдер. Щоб так його не тягнути, з цього віконечка можна його штовхнути в іншому напрямку. І вже можна тепер зручно взяти цей холдер. Ось так це відбувається на практиці. Це саме спеціальні альбоми для холдерів. Це не для монет з більшою коміркою, а саме альбоми для холдерів. Для зручного зберігання саме холдерів. Кому цікаво, звертайтеся в наші магазини, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші огляди нових товарів, а також дивіться попередні огляди цікавих наших товарів. Всім до зустрічі!